Кавка Івано-Франківськ, спостерігач арбітражу Максим Чубінський, Київ. Ну і по четвірках одразу я скажу, у обох команд старти четвірки діють не змі... Знову ж таки, відзначаємо те, що от матчі у груповому етапі Іллічівець, якщо і програвав, то лише з відставанням один м'яч. Зараз момент хороший команду, власний все від нього був. Одразу відповідь зараз від білого може бути. Білий! Не забиває зараз білого від... І зараз не зовсім вдалий розіграш кутового був для Любарта. От Шокур підстраховує, Шокур зараз починає нову атаку своєї команди і зараз йде вперед Любарт, удар здалеку від Гра може зараз надихнути Іллічівець. Зараз знову атакує Любарта. Тут цього разу удар Новосада блокується, зараз Вертяний йде вперед Вертяний. Вертяний пробиває, Шокур рятує свою команду. Але от зараз капітан Любарта заробив і зараз він через Кудиска грає. Кудиско пробиває, Кудиско, зараз Тренін на м'ячі. Одразу завантажує м'яч Тренін на білого. І білий зараз не випереджає Шокур. Де зараз е, передачу на е, супротивника, що знову Кубай на м'ячі. Кубай. Кубай пробиває зараз і Тренін. І зараз е, визначиться переможець саме Кубку Ліги U п'ятнадцять. Нагадаю, що фінал у нас е, запланований на дванадцяту годину. О десятій годині буде зіграний матч за сьоме місце, точніше, о дев'ятій точніше. За моментом часом і не забиває зараз. Знову ж таки, з кимось зараз його порівняти. Зараз Вертяний пробиває, Шокур цей удар відбиває добивання. Зараз було від білого, не забиває. Вертяний зараз низом пробиває, пробиває зараз білий! Шокур рятує команду. Ще один удар зараз буде чи ні? Поки що немає удару, але м'яч у Іллічівця. Вертяний пробиває, зрештою не забиває зараз. Пробиває зараз Семковий, зараз тут вибиває. Барсуков. Дають йому зараз пробити суперника. Зараз момент може бути у Яблонського. Яблонський, Яблонський, Яблонський тренер рятує свою команду. Шикарний сейв зараз. Любарт. Пас на Кудиска зрештою. Пробиває Калитюк прямо в руки Треніну. Новосад. Пробиває зараз Новосад. Тут на заваді знову Вертяний стає добивання зараз! В останній вже хвилині е, другого тайму. Зараз простріл у нас був на Барсукова, пробиває білий, удар блокується Барсуков. Барсуков зараз рятує свою команду Шокур! Забиває зараз Барсуков один нуль. І таки забиває зараз. І не забиває зараз Вертяний. Відбиває. Забиває зараз. Забиває таки Симков, у нас рахунок стає два два. Забиває зараз Павло Кудиско, і це означає, що Любарт виграє серію пенальті з рахунком три два. Ну і завтра, відповідно, Любарт гратиме у матчі, <clears throat> матчі за п'яте місце проти